Волейбольний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, давайте підписуватись. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всім, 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 щиро дякую. Вирішальні матчі на чемпіонатах світу і у жінок, де грає наша національна основна волейбольна жіноча збірна в Таїланді, і фінал у молоді Ю-21 чоловіки Україна. 26-го у вівторок молодіжка волейбольна чоловіча грає в Китаї. Вирішальний останній матч, нагадую, тут з шести з нашої групи, де 4 потрапляють в 1/8 наступний раунд змагань. І в матчі о 15:00 за київським часом в Китаї, нагадую, українські молодь чоловіки грають проти одноліток Ю-21 Туніс. Туніс – це андердоги по здобутим балам поки що в нашій групі. Україна в разі перемоги може гарантувати собі місце в першій четвірці нашої групи. І це означає автоматично, що Україна чоловіки Ю-21 вийде в 1/8. Я вважаю, що це мінімальна задача, яку треба досягти нашим чоловікам Україна Ю-21. Ну, а щодо мого прогнозу, тотал по сетах більше 3,5. Перемога буде, але перемога буде не 3-0. Я впевнений, що десь будуть грати в економ режимі, тому що в 1/8 вже не буде такого. Задача просто виграти. І виграти получиться. Але можна спробувати перемога України через тотал по сетах більше 3,5. Коефіцієнт буде, повірте, далеко за двійку, навіть більше, ніж 2,5. Ближче до трійки. Тому, друзі, я більш нічого вигадувати не буду. Що стосується матчу чемпіонату світу Ю-21 серед чоловіків в Китаї. Україна-Туніс, перемога України.
U21, звісно. І при цьому тотал по сетах більше 3,5. 2,9 майже коефіцієнт. Що стосується жінок чемпіонату світу в Таїланді, тут українська жіноча збірна зустрічається з представницями Камеруну. Камерун найслабша в нашій групі H команда, але Україна, якщо навіть і виграє у Камеруна, дівчата, Україна програла і японкам, і сербкам. Тому, враховуючи той факт, що за регламентом тільки дві збірних виходять з групи, кращі дві з чотирьох, Україна, ну, третя. Третя вище не пригне. Якщо виграє і 3-0, і якщо виграє 3-2. Однозначно, третя все одно. Тому, друзі, я не бачу необхідності українським дівчатам вигравати 3-0. І так само, як і чоловікам, я прогнозую перемога України і тотал за сетами більше 3,5. Тут менше, звісно, менше буде коефіцієнт, ніж у хлопців U21. Перемога і тотал сетів більше 3,5. Тут десь трішечки за двійку. 2,05, 2,1, десь отак буде. Але двійка гарантована буде. Перемога України жіночої над Камеруном, дівчатами, звісно, африканськими. І при цьому тотал по сетах більше 3,5. 2, 0, 8, 2,1. Коефіцієнт ось десь так, скажемо. <clears throat> Тому бажаємо успіхів нашим молоді у чоловіків на чемпіонаті світу в Китаї і нашим дівчатам в Таїланді, основній національній волейбольній збірні України. Але, як бачимо, Україна перші два матчі жінки програли сербкам і японкам. Дуже прикро, особливо поразка японкам, тому що Україна 2-0 вели по сетах. А потім 2-1, 2-2 японки зрівняли і 2-3 Україна програла. Я дивився весь матч. Ну, що поробиш?
Японія входить у четвірку найпотужніших жіночих волейбольних збірних світу, друзі. Їх взагалі прогнозують на півфінал як мінімум у цьому чемпіонаті світу. Тому не дивуйтесь, дуже потужна така група. Лише Камерун виглядає як аутсайдер, яку команду жіночу Камеруна ми просто повинні перегравати. Ну, наші дівчата в такому сенсі. І я інакшого результату не бачу. Але напрягатися не треба. Треба для досвіду намагатися так само навчитись вигравати, як ось продемонстрували японки. 2-0 по сетах програвали і вольову звитягу отримали. 3-2. От якщо так Україна зіграє жіноча проти камерунок, це буде дуже величезний досвід, неймовірний, як скажемо, такий досвід безпосередньо в грі, в бою. Це дуже цінний досвід буде. Тому я, по-перше, друзі, хочу подякувати вам за увагу до контенту мого каналу і за повагу і розуміння, що ви розумієте, що саме я хочу до вас донести і на що і завдяки чому, на чому базуються мої ось такі доводи, мої сценарії передбачування тої чи іншої спортивної події і мої варіанти прогнозів. Дякую за розуміння, за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від вас. І також дуже вдячний за перегляди, за те, що ви взагалі є, за те, що ви разом зі мною вже багато років на майстер-класі. Скріншоти самих моїх прогнозів я закидую у нашу Facebook-групу «Майстер-клас». Посилання в першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Перший закріплений коментар – посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на нашу Facebook-групу «Майстер-клас». Дякую, друзі, іще раз за вашу підтримку і за активність. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, скорішої перемоги над рашизмом. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. До зустрічі, всім па-па!